Так нормально. Я не чую, що ти кажеш, ще раз скажи раз.
У нас
Що, що в Рогачині, що?
освіти на освіту бракує мільйон сімнадцять тисяч, на управління міської ради не вистачає шістсот тисяч. Для прикладу, якщо на управління районної ради, яка має стільки само осіб, як ми,
Е, просив Рогачин привезти до, до, з Бережан людей.
Штатний розпис.
має мільйон сто з копійками, то нам дають триста сімдесят тисяч.
А чого? А чого?
Ну, але, але в світлі вчорашніх подій, якоби є бажання районній раді зараз допомогти міській раді.
Що пропонуєте?
І п'ятого березня буде проводитися сесія обласної ради, яка має дати додаткову дотацію на наш Бережанський район, і з тої додаткової дотації нам хоча б половину з тих грошей, що нам сьогодні не вистачає, повинні дати. А другу половину ми вже повинні потім заробити або зекономити. Ну, повинні цей рік трошки витратитися на зуби.
А скільки їх може приїхати відсотків?
І надіємося, надіємося, що далі не буде злодіїв і ми будемо жити краще.
Більше, більше як минулого. Більше як минулого року затискати чи менше?
Більше.
Ну, дякую.
Тому що тоді можна було на когось шипіти, а тепер не треба.
А там враховуючи ще
Порівняно з прошлим роком, скільки був дефіцит бюджету в прошлому році і в тому році?
Так, так.
Так менше більше, початок мали орієнтацію.
Дефіцит бюджету у нас не було. Якщо ви маєте на увазі, скільки нам не хватало минулого року, так?
Так.
То минулого року нам не хватало раптом десь вісімсот тисяч. А того року було мільйон шістсот, ще не брати.
п'ятдесят процентів.
Прошу, Петро.
Бюджет треба приймати, ми нічого не вдіємо, бо доки буде по формулі розраховувався бюджет, ми на нього практично не впливаємо. Кількість жителів населення, відповідно, суми і суми і суми. Але в нас є фонд розвитку міста, і оці гроші треба задіяти. Вони пролежали знову рік, і знову пролежать рік. Не вина зовсім то міської ради, а ще й казначейства, бо практично папірці є, а грошей то немає, то немає.
Цифри є.
І ми вчора розглядали на бюджетній комісії бюджет і говорили, що ті гроші, я не знаю, чи якимось зверненням до обласної ради, чи до Верховної Ради, бо то, напевно, не проблема не тільки міста Бережани, а багатьох таких міст, що практично оцей фонд розвитку нам треба використати в першу чергу сьогодні на дороги, на ремонт доріг, на упорядкування міст, а їх туди використовувати не можна.
Все України.
Бо тому що, щоб ми не, не освітлювали, там лампочку заміняли, там водопровод десь заміняли і так далі, це, звичайно, потрібно. Але сьогодні місто в катастрофічному стані дороги. І коли дороги якісь будуть зроблені, це видно, що є якийсь господар і щось робиться в місті. І ці кошти, щоб не пролежали знову рік, і ми їх не використали, вони так лежать. У нас два мільйони п'ятдесят, щоб ви знали, там фонд розвитку.
Чим не брали, звичайно, не просто брати але є така інформація.
І не розподілених стільки ж. І не розподілених. От сидить колега з боку, каже, спортивну школу, що не включено.
Так, і там ще певно мають приїхати.
Я йому пояснюю, що з тих коштів буде на проект розроблено.
Знаєте, будь ласка, добре.
Щоб ми ці гроші максимально задіяли.
Попробуйте, дякую, дуже.
Да, там виділено два трактори, тендери проведені, але максимально ці гроші спрямувати сьогодні на ремонт доріг, тротуарів, міста і так далі.
Це точно, це точно. Надіємося, Що казначейство почне наповняти кошти, потрібно гроші надавати.
Ну, казначейство по- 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 почне, але я кажу якесь звернення до Верховної Ради, щоб ну, з тих коштів були можливість використання їх на дороги.
Тому що ста... Сьогодні у нас двадцять шосте число, а ще з п'ятнадцятого числа аванс мав бути, його ще дотепер нема.
А що інше?
Тому що казначейство мало що комунальні підприємства
Ні, ще зарплати не получив. Що у вас говориться?
Перші дороги, звісно, це однозначно треба робити, але наше друге питання — це наш житловий фонд. Вон сидять люди, давно чекають на те, щоб ми їм робили ремонт.
За листопад.
Ми там виділили копійки, а не мусимо робити.
То ми хотіли знати, скільки, бо ми не чули.
На Чорновола виділили, так, так як сказав. І ще у нас є
Це на всі будинки чи як? Е, Ну, взагалі на будинки чи на Чорновола?
на Чорновола.
Ну, на Чорновола. На Чорновола.
Шановні депутати, ще кого які питання будуть? Нема питань?
Ще скажіть, бо я може прослухав, чи виділено кошти на програму, а саме на виплату допомоги людям, які звертаються одноразово.
Так, вона сімнадцять тисяч.
двадцять тисяч, але ми маємо борги минулого року ще не виплачені.
двадцять тисяч.
Ще не платили.
двадцять тисяч, але ми ще маємо борг за минулий рік дві тисячі, так що сімнадцять тисяч. Ще питання будуть? Нема питань, ставимо голосування. Хто таке проект рішення, прошу проголосувати.
Я читаю проект рішення.
Ну давай, ну чекайте.
Що ми голосуємо? Встановити загальний обсяг доходів е, міста на дві тисячі чотирнадцятий рік в сумі одинадцять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі дев'ятсот. Обсяг доходів загального бюджету е, визначений в сумі вісім мільйонів сімсот п'ятдесят сім двісті, спеціального в сумі три мільйони тридцять п'ять сімсот, в тому числі бюджет розвитку два мільйони нуль п'ятдесят чотириста двадцять.
Що що?
Затвердити загальний обсяг видатків міста в сумі на дві тисячі чотирнадцятий рік в сумі одинадцять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі дев'ятсот, в тому числі обсяг е, е, видатків загального бюджету в сумі вісім мільйонів шістсот п'ятдесят сім двісті, спеціального фонду три мільйони тридцять п'ять сімсот.
Що? Мільйон сто сімдесят дев'ять тисяч. Мільйон сто сімдесят дев'ять. Ви дивіться, плюс вісім сімсот п'ятдесят.
Встановити розмір обороту залишків в сумі тисяча дев'яносто сім мільйонів.
Доплюсується.
Ставимо голосування, хто таке проект рішення, прошу проголосувати.
Він так продукував.
Проти? Утримався? Приймається одноголосно.